Як називалася крамниця, де Гаррі купив свою чарівну паличку? Крамниця Олівандера. Який професор викладає зіллєваріння і, здається, ненавидить Гаррі? Професор Снегг. Яку тварину отримує Гаррі як подарунок від Хагріда на свій 11-й день народження? Отримує сову Буклю. Кого Гаррі вперше бачить у зеркалі Ейналеж? Він бачить маму і тата. Як звати дракона, якого Хагрід висиджує у своїй хатині? Норберт.